Вітаю на моєму каналі "Чим обробити сад". У цьому відео розповім про одне з найкращих добрив, яким мені доводилось користуватися. Мова піде про гумат калію. Гумат калію – це водорозчинна калійна сіль гумінової кислоти, і вона являється високоефективним стимулятором росту для всіх культур відкритого та закритого ґрунту. Це добриво отримують шляхом переробки торфу, бурого вугілля чи леонардіту, з якого витягуються активні речовини, такі як азот, фосфор, калій та різні мікроелементи. А гумінові кислоти з нерозчинних переводяться в розчинні солі. Тому гумат калія – це поживний комплекс різноманітних корисних речовин, необхідних для нормального росту і розвитку рослини. Гумат калію класифікують згідно з вихідною сировиною, з якої препарат було вироблено. Препарати, вироблені на базі торфу, можуть містити від 20 до 70% гумату. Якщо вироблені на основі бурого вугілля, то вміст гумату калію становить до 25%. А препарати, виготовлені на основі леонардіту, становлять не менше 80% гумату. Також їх виробництво розвивається у двох напрямках – баластних і безбаластних добрив. Саме у безбаластних міститься більший відсоток активних корисних речовин, тому їх частіше називають стимуляторами росту, а баластні – добривами. Це пов'язано з відмінностями в способах застосування і дозування гуматів. Думаю, варто пояснити, що баластний і безбаластний гумат – це два типи добрив, які містять гумінові кислоти, але різниця між ними полягає в наявності або відсутності домішок. Баластний гумат містить гумінові кислоти, але також значну кількість неактивних домішок, таких як солі, залишки вихідної сировини та інше. Зазвичай отримують із низькоякісної сировини, наприклад торфу чи низькорівневого лігніту. До переваг баластних гуматів можна віднести те, що вони дешеві у виробництві, підходять для невибагливих культур або в умовах, коли якість добрива не критична. Так як і кожен препарат, він має свої недоліки. Це нижча концентрація корисних гумінових кислот, баластні речовини можуть погіршувати засвоєння рослинами добрив, можливе накопичення солей у ґрунті при тривалому використанні. А безбаластний гумат – це концентрат гумінових кислот у чистому вигляді, він практично не містить домішок. Його отримують із високоякісної сировини або шляхом складнішої технології очищення. До переваг таких гуматів можна віднести високу ефективність завдяки концентрованим гуміновим кислотам, те, що не накопичується шкідливих домішок у ґрунті і легше засвоюється рослинами. Із недоліків це те, що він дорожчий у виробництві та при купівлі та вимагає точного дозування через високу концентрацію гуматів. Також хочу розповісти вам про механізм дії цієї речовини. Отже, гумінові кислоти – це потужні каталізатори біологічної активності ґрунту та його біохімічних процесів. В оптимальних дозах речовина швидко проникає в структуру рослини, транспортуючи поживні речовини та мікроелементи прямо до кореневої системи.
Помітно стимулює проростання насіння, покращує дихання і живлення рослин, збільшує довжину і біомасу проростків. Також гумат калію покращує ліпідний бар'єр культури, захищаючи від негативного впливу таких факторів, як перепад температури, нестача тепла чи освітлення, недостатня чи надмірна вологість, пришвидшує дозрівання та збільшує врожайність майже на 35%, відновлює пошкоджені клітини рослини зсередини, підвищує імунітет культури та захищає її від різноманітних захворювань та шкідників. Внесення гумату калію робить позитивний вплив на ґрунти, а саме покращує структуру ґрунту, відновлюючи його родючість, покращує проникність води і повітря, підвищує здатність ґрунту утримувати вологу, активізує діяльність мікроорганізмів, здатних прискорювати гуміфікацію органічних залишків і розкладає залишки різних шкідливих речовин. Сприяє потемнінню ґрунту, покращуючи поглинання нею сонячної енергії, створюючи для рослин сприятливий температурний режим. Пов'язує важкі метали і радіонукліди, запобігаючи їх потраплянням в рослини, підвищує в ґрунтах концентрацію органічних кислот, які активізують засвоєння поживних речовин рослинами. Гумат калію активізує імунну систему рослини та розширяє її вакуолю. Цей процес дозволяє рослині краще засвоювати препарати та добрива, які вносяться разом із гуматом. Але варто пам'ятати, що потрібно дотримуватись норм внесення препарату, тому як надмірна доза може мати зворотній ефект. А також варто утримуватись від обробітку плодів цим препаратом, хоч він і не несе небезпеки для людини, тварини, комахи чи навколишнього середовища, гумат може завдавати шкоди плодам, і ви отримаєте зовсім не той результат по урожаю, на який розраховували. Дію гумату можна підсилити, змішавши його з бором. Також гумат калію сумісний з багатьма пестицидами, біопрепаратами та добривами, але перед змішуванням краще провести тест на випадання осаду. І не можна додавати гумат калію в бакову суміш з pH менше ніж 5,5. Розчином гумату можна обробляти рослини як по листу, так і під корінь. Нехай ваші рослини будуть здоровими, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. До зустрічі!